Чи можливо вкласти в голову людині абсолютно любу ідею? Всередині 90-х років американський соціолог Джозеф Овертон запропонував модель для оцінки прийнятних чи неприйнятних ідей у суспільстві і назвав її «Вікно Овертону». По суті, це система, за допомогою якої можна вкласти любу нову модель поведінки у суспільство, навіть якщо вона зовсім неприйнятна. Він виділив 5 основних кроків. Перший крок – знайти групу дивакуватих людей, для кого ідея підселенець буде вважатись нормальною. Крок другий – міняємо терміни. Змінюємо назву підселенця на щось більш прийнятне. Крок третій. Знаходимо пояснення, чому ця ідея має сенс. Додаємо історичні факти і додаємо їй іще більше сенсу. Крок четвертий. Робимо цю ідею популярною. Розказуємо, що деякі великі люди були її прихильниками. Розповсюджуємо її через блогерів та ЗМІ. Крок п'ятий. Закріплюємо цю ідею на законодавчому рівні. Ось так ідея від повністю неприйнятної стає нормою суспільства.